У дні Великого посту Волинський краєзнавчий музей розпочав низку мистецьких заходів, присвячених 1025-річчю хрещення Київської Русі. У рамках цього проекту у музеї Волинської ікони відкрили виставку "Народна ікона 17-19 століть".
Вперше у музеї Волинської ікони поруч із храмовими представлені хатні ікони, які малювались безпосередньо на дошці олійними фарбами. Саме такі образи були традиційним елементом інтер'єру української хати.
Ми сьогодні побачимо на виставці унікальні образи, коли Ісус Христос не є ікона на стіні, а є ікона, коли Він з тобою розмовляє, Він до тебе посміхається. Це є вияв народної любові до Бога.
На виставці представлені 52 експонати з фондів музею, 17 з них – це волинська школа іконопису. Роботи виконані традиційно темперними фарбами на дерев'яній основі. Особливою шаною і любов'ю сповнені ікони Ісуса Христа і Богородиці.
Образ святих, образ Ісуса Христа, він об'єднує, він робить людину добрішою. А ікона – це не дошка на стіні, і це не просто малярство. Це сьогодні в нас телебачення, відео, доступ до інформації. А киньте 200 років назад, поліське село, хата, куток з образами, хата курна, без печі, отут очаг і дим іде прямо туди в стелю. Але образи в кутку завжди освітлювала лампада. Тому що образ – це був вікно. Вікно до Господа, вікно в той світ, де добре, в потойбічний світ, вікно до раю, до можливого раю.
До пантеону улюблених святих в Україні належали Миколай Чудотворець, Параскева П'ятниця, цілитель Пантелеймон та архістратиг Михаїл. Саме такі образи найчастіше малювали народні майстри. Роботу виконували на звичайній дошці без попереднього ґрунтування. Ще одна особливість народних ікон – наївність і щирість у змальовуванні святих. Автентичні твори майстрів поступово витіснила поліграфія, однак хатні ікони зберігалися і передавалися з покоління в покоління як родинні реліквії. Нині зразки самобутнього народного мистецтва представлені в експозиції музею Волинської ікони.
Мені дуже приємно, що поступово музей Волинської ікони набирає розмаху у тому, що не тільки Україна вже знає про те, що у нас тут у Луцьку є такий музей, є такі цінності, є такі ікони, є такі хороші люди, які вміють зберігати і донести про ікону правдиве слово. І популярність набирає наш цей музей уже і за кордоном.
Митрополит Нифонт передав у фонди музею унікальну старовинну плащаницю. Після реставрації її також покажуть відвідувачам.